Привіт-привіт! Недавно записував відео стосовно депортації, заборони на в'їзд на територію Польщі і інших країн Євросоюзу. В основному наші люди отримують ці заборони за підроблені документи. Це чаще всього за підроблене освідчення і зазволення. Коли подаєтесь на візу, то консульство вас залишає, що ви подали цей підроблений документ. Інша історія — це ковід-сертифікати. Раніше була популярна тема, всі робили, всі грішили, і частину людей зловили, дали їм теж заборону на в'їзд. Інша частина людей — це ті, хто працював нелегально, теж отримали свою заборону. Це якби головні теми, по яких людей ловлять і дають цю заборону на в'їзд. Якщо ви маєте якісь інші випадки, будь ласка, поділіться іми в коментарях. Це цікаво, ми розберемо їх, можливо, чимось допоможемо. Да? Але взагалом кожну депортацію, кожну заборону на в'їзд можна вирішити через пів терміну її дії. Якщо у вас є така проблема, якщо ви знаєте, що пів терміну дії пройшло, можете теж написати, з вами поспілкуємось і допоможемо. Також, якщо ви просто знаєте, що у вас є заборона, ви не маєте жодних документів, бо часто люди їх викидують, гублять і так далі, то є можливість подати офіційний запит, отримати відповідь, де буде чітко написано, за що у вас заборона на в'їзд, до коли ця заборона на в'їзд і якою країною видана, бо не завжди це Польща. Також може бути заборона з Литви, з Німеччини, наприклад, або інших країн. Якщо цікаво, пишіть.